Всім привіт! Мене звуть Настя і я запрошую вас зв'язати разом зі мною ось таку шапку. Одразу хочу зауважити деякі загальні речі. По-перше, цей майстер-клас не прив'язаний до щільності, тобто ви зможете зв'язати шапку під вашу щільність. Головне при цьому, щоб ви розрахували, скільки вам потрібно набирати петель, тобто ви маєте зв'язати зразок зі своєї пряжі, тими спицями, які ви будете в'язати, і порахувати, скільки ж набрати петель на той розмір голови, який вам потрібен. Важливо, щоб при цьому кількість петель, яку ви будете набирати, ділилася на 4. Це така загальна базова вимога конкретно до цієї моделі, але знову ж таки ви, в принципі, можете по-іншому зробити закриття. Але в тому варіанті, який я вам буду показувати, це звичайна шапка на 4 клини. До речі, в мене вже є майстер-клас на таку шапку, але я вирішила ще раз повторити це, але трошечки в іншому варіанті, а саме у подвійній шапці. Тож, я вам буду називати конкретні цифри, які я набираю, які я буду, ну, ви зрозуміли, конкретні розміри спиць, якими я буду в'язати, вони підібрані саме під мою пряжу. Якщо у вас буде відрізнятись щільність, то вам треба буде вже коригувати ці цифри. Щільність також я підпишу і на екрані, і підпишу в описі до цього відео. Тож, з якої пряжі я буду в'язати? Я хочу поєднати дві ось такі пряжі. У мене є ось такий моточок, це 100% вовна. Тут в 50 грамах 180 метрів. Ось це такий, знаєте, градієнт, гарні дуже відтінки зеленого. Цю частину з цієї пряжі я хочу зробити зовнішню частину, бо це 100% вовна, я не впевнена, що мені буде комфортно саме до шкіри таку пряжу. А тому внутрішню частину я хочу зробити з ось такої пряжі, це Alize Lana Gold 800, я думаю, багато хто з вас її бачили. В два складення я буду в'язати внутрішню частину. Спиці я буду в'язати на спицях 3 мм. У мене кругові роз'ємні спиці, але це не важливо, ви можете брати будь-які, які у вас є. Також нам знадобиться гачок для того, щоб зробити тимчасовий набір. Ще якась додаткова ниточка можна, в принципі, використати, наприклад, якщо ви теж будете двох кольорів робити, будемо починати, наприклад, з цієї нитки, то цією можна зробити цей тимчасовий набір, але ну, ви маєте обрати трошки контрастний колір цієї пряжі, класно використовувати для цього якісь залишки, які ви не знаєте, куди діти, там, коли залишилось 10 метрів, наприклад, якоїсь ниточки. Тож, власне, можна тут їх використати. А також нам, як звичайно, потрібні будуть маркери, лінійка або сантиметрова стрічка і ножиці. В принципі, на цьому все. Я думаю, що можемо починати. Так, ну і давайте трохи пройдемося по розрахункам. Я по моєму зразочку поміряла, що у мене в 10 сантиметрів так, дорівнює 25 петлям. Мені треба отримати шапку розміром 56 сантиметрів, тобто це х петель. Відповідно, х дорівнює 56 множимо на 25 і ділимо на 10, у нас виходить 140. Тобто ми маємо набрати, здавалося б, 140 петель. Але оскільки шапка має сидіти на голові доволі таки вільно, нам треба трошечки все-таки зменшити кількість петель, яку ми будемо набирати, щоб вона трималась. Зазвичай в таких шапках звичайних, які я не планую робити підгин, я віднімаю десь 12-15% від цієї цифри. Тобто, якщо ви хочете, от саме шапка у вас буде подвійна, але ви її будете носити, от у вас не будете підгинати оцей край, тобто у вас не буде в районі вух 4 виходить шара тканини в'язаної, да? Тобто у вас буде 2. Тобто, от як ви зв'язали, вона у вас подвійна, а я ж хочу ось цю частину ще, знаєте, я зроблю свою шапку подовженою, щоб я могла і так, і так носити. І подовжену таку маківку, яка буде ззаду висіти, і таку, яку можна буде підвернути ось тут на лобі, щоб вона сиділа по голові. Тому я тут від 140 цих петель я відніму 10%, тобто трошечки менше. Це виходить 14 петель, це буде 126 петель. Ця кількість у мене не ділиться на 4. Наступна, яка ділиться, буде 128. Тобто я дві додам ще петлі і буду всього набирати 128 петель. Зверніть увагу, що тут не треба додавати одну петлю для об'єднання в коло. Ми будемо робити тимчасовий набір, тож це не потрібно. Тож беремо в руки гачок, додаткову ниточку і набираємо ланцюжок зі 128 петель. Я набираю таку кількість, ви робіть свій розрахунок, якщо у вас інша пряжа, інша щільність. Так, ну я думаю, що всі знають, як набирати цей ланцюжок, але про всяк випадок покажу. Так, я беру нитку, можливо, я це роблю не зовсім правильно, бо насправді я дуже погано в'яжу гачком. Я зробила таку петелечку і основну нитку протягнула і такий затягнула вузлик. Тепер гачком підхоплюю нитку і продіваю через петлю, яка в мене на гачку. Я цей набірний край роблю таким, знаєте, оці петельки більшенькими, мені так зручніше потім підіймати петлі. Так, і, власне, ось таким чином набираємо потрібну кількість петель.
Так, ну і я про запас завжди ще кілька петель в кінці додаю, бо я можу помилитися в розрахунках. Обрізаємо ниточку і фіксуємо цей край. Тепер ми будемо підіймати петлі з цього ланцюжка. Беремо, тримаємо ланцюжок, от бачите, є така косичка, оця косичка, вона має бути внизу, а ми повертаємо ось такими от горбиками, я не знаю, як це правильно назвати, тобто от саме косичка має бути внизу, а ось ці такі штучки мають бути до вас. Беремо спицю і заводимо от в цей перший горбик, ось так. Бачите, ось косичка в нас якби з іншого боку залишилась. І беремо робочу ниточку і підхоплюємо її. Можна допомогти собі гачком, якщо не виходить підхопити нитку. Так, довгий хвостик тут не треба залишати. Йдемо в наступний горбик, підіймаємо петелечку, наступний підіймаємо петелечку. Тобто, от для цього я роблю цю косичку такою доволі розхлябаною, щоб було зручно підіймати ці петлі. І таким чином всі петлі, скільки ми порахували, 128 в моєму випадку, ми підіймаємо. Так, тепер, коли всі петлі набрані, ми можемо подивитися, як це виглядає. Тобто у нас тут от зелена ниточка, да, ось ця косичка, бачите, вона от залишилася там з іншої сторони. І тепер ми з вами маємо переглянути, щоб у нас ніде не було перекосу, тобто щоб не перекрутилося наше в'язання. Тобто от у мене короткі спиці, ви бачите, що не зрозуміло. Так, ось тут у мене перекрутилось. Так, і так, все, тепер все правильно. На це місце ми маємо повісити маркерочок. Так, І починаємо в'язати звичайними лицьовими петлями. Тобто тепер ми в'яжемо ту висоту шапки, яка у нас має бути. Тобто, чи хочете ви, щоб вона була подовжена, чи не подовжена. От в'яжемо ту довжину, яку ми хочемо. Ну що ж, я пров'язала десь 18 сантиметрів. Це буде якби половина моєї шапки, ну плюс ще маківка закриття. Якщо ви будете в'язати шапку одним кольором, тобто у вас не буде половина одного кольору, половина іншого, то ви можете одразу ось цю частину пров'язати вдвічі більшу, ніж вам треба. Тобто, наприклад, якщо мені треба 18, то я би одним кольором пров'язала 36 і потім би з однієї сторони зробила закриття і з іншої сторони. Тобто таким чином би сформувала свою шапку. А оскільки в мене буде друга половина іншого кольору, то я рівно половину зробила одним кольором і другу половину потім буде іншим. І, власне, почнемо формувати нашу маківку. Будемо ми це робити таким чином. Я вам покажу збавляння і далі будете робити це самостійно. Фактично, це складається з двох рядів. В першому ряді ми збавляємо, а другий пров'язуємо всі лицеві і повторюємо ці два ряди. Тобто ряд збавлянь, ряд лицьових, ряд збавлянь, ряд лицьових. Перш ніж починати збавляння, маємо розділити наше полотно на 4 частини. Для чого, власне, ми набирали кількість петель, яка ділиться на 4. Тобто в мене було 128 петель. Перший клин в мене починається від початку ряду, тобто я від маркера початку ряду відрахувала 1 четверту, це в мене 32 петлі поставила маркер, знову 32 петлі маркер, 32 маркер і останні 32 петлі до маркера початку ряду. І будемо орієнтуватися на ці маркери. І, власне, перший ряд збавлянь. Що ми робимо? Ми пров'язуємо одну петлю лицьовою, наступну петлю знімаємо на праву спицю, бачите, я її зняла і при цьому розвернула. Тобто вона в мене повернута правою дужкою вперед, я от за неї підхоплюю і перезнімаю лівою дужкою вперед. Наступну петлю я пров'язую і зняту накидую на пров'язану. Тобто це в нас збавляння з нахилом вліво ми зробили. Тепер в'яжемо до наступного маркера, не дов'язуючи дві петлі перед ним. Так, дві петлі перед маркером останні пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Тобто в мене правими дужками вперед петлі, тому я їх просто пров'язую дві разом. Маркер перезнімаю і тепер повторюю. Одна лицьова і після неї дві разом з нахилом вліво. Першу зняла, другу пров'язала, першу накинула на другу. Знову в'яжу, не дов'язуючи дві петлі до наступного маркера, і там буде збавляння з нахилом вправо. Дві петлі перед маркером, я їх пров'язую дві разом. Маркер перезняла і повторюю. Лицьова, дві разом з нахилом вліво. В'яжу до наступного маркера і роблю те ж саме. Так, дві петлі перед маркером пров'язую разом. Пров'язала маркер, лицьова, першу зняла, другу пров'язала, першу накинула на другу. Тепер наступний маркер у нас маркер початку ряду, і знову ж таки дов'язуємо до нього, і останні дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Так, дві разом з нахилом вправо. І все, перший ряд збавлянь ми пров'язали, другий ряд в'яжемо всі лицьові і далі повторюємо ці два ряди. Тобто наступний ряд у нас буде, ми зараз пров'яжемо всі лицьові, наступний ряд повторюємо те ж саме. Після маркера лицьова дві разом вліво, перед маркером дві лицьові разом вправо. І таким чином будемо чергувати ряд збавлянь, ряд без збавлянь. До того моменту, поки у нас не залишиться якась мінімальна кількість петель на спицях. Після кількох збавлянь може стати незручно в'язати на кругових спицях, тож можна перейти на шкарпеткові, якщо у вас є вони такого розміру, або замінити тросик на кругових спицях на довгий, і тоді буде значно зручніше в'язати, ніж на ось такому коротенькому. Так, я зробила останнє збавляння, в мене тепер залишилось по В кожному клині в мене тепер по 4 петлі, тобто загалом 16. Я просто пров'яжу от після останніх збавлянь, вже не буду пров'язувати один лицьовий ряд, це маркер початку ряду. Я просто пров'яжу всі петлі по дві разом, тобто наступний ряд скорочу кількість петель в два рази, тобто всі по дві. Неважливо, тут вже з яким нахилом я все пров'яжу вправо, маркери вже всі знімаю. Тепер обрізаємо ниточку, недовгий хвостик залишаємо, такий, який нам треба лише, щоб стягнути. І беремо голочку або гачок і продіваємо через всі петлі цю ниточку. Так, я про всяк випадок проходжуся двічі. Другий раз вже знімаю петлі зі спиць. Отак, одна половина підтягнула і друга половина підтягнула, і на виворітню сторону, і там фіксуємо цю ниточку. Тепер ми беремо в роботу знову наші кругові спиці, знаходимо край. Ось у мене тут починалось моє в'язання, да, я тепер буду з протилежного боку починати. Цей кінчик можна обрізати. Так, тут у мене маркер початку ряду. Цю петлю я... Да, все. Дивіться, ми маємо відрізати саме з тієї сторони, де ми починали набирати петлі. Тобто, от у мене кінчик, я спочатку пішла на іншу сторону. Тобто тут якби початок має бути нашої косички, набраної гачком. І тепер ми просто беремо ниточку, тягнемо, і в нас, бачите, розпускається ця початкова косичка. Тобто важливо просто з якої сторони потягнути за ниточкою. От ми маємо тягнути саме з початку нашої косички гачком. Так. І я одразу все не розпускаю, щоб петлі не загубити. Тобто я поступово от петлю якби зняла, да, і Одразу її одягаю на спицю. Тобто, фактично, ми розпускаємо косичку, набрану гачком, з початку нашого в'язання. Тобто знаходимо кінчик, де ми починали в'язати, от якби в тому ж напрямку, да? І поступово цю косичку розпускаємо, перезнімаємо всі петлі на робочі спиці. Ну що ж, всі петлі на спицях. Повісила маркер початку ряду. Так, повертаємо наше в'язання, ниточку переводимо назад. І тепер, якщо ви в'яжете одним кольором, тобто якщо ви вже зв'язали повністю всю потрібну вам подвійну довжину шапки, то ви одразу починаєте робити збавляння, так як ми робили з іншої сторони. Якщо ви, як я, в'яжете іншим кольором, то доєднуємо другу ниточку і в'яжемо нею таку ж саму довжину, в моєму випадку 18 см, до збавлянь, а потім вже переходимо на збавляння. Важливий момент – це те, що ви маєте до того, як почнете вив'язувати другу маківку, друге, якби, <laughs> збавляння, да, ви маєте обов'язково поховати всі кінчики, бо потім у вас не буде туди доступу. В мене була така ситуація, коли я першу свою подвійну шапку в'язала, мені ніхто не сказав сховати ці кінчики, і тепер в мене вже скільки років я ношу свою подвійну шапку, років, мабуть, 3-4, не менше, і в мене там всередині нитки. І <laughs> іноді їх можна навіть побачити зовні, тож це не дуже гарно, тож не забудьте одразу сховати, закріпити і сховати кінчики. І таким чином в'яжемо другу половину нашої шапки. Так, ну і пров'язуємо таку довжину, як нам треба, щоб було однаково, якщо ви одразу не зв'язали. І закриваємо таким же чином Фіксуємо ниточку, дивіться, якщо ви плануєте, це у вас буде виворітня сторона, тобто ви лише цією стороною будете носити зовні, то тут можна закріпити ниточку, як зазвичай ми закріпляємо з виворітньої сторони. А якщо ж ви плануєте, от я планую носити іноді на цю сторону, бо в мене ж різні кольори, то я тут намагалася сховати цю ниточку, тобто я зробила такий малесенький-малесенький вузлик, бо в мене ниточка подвійна, тобто з двох складалась, і зав'язала і в виворітню сторону сховала. Тож тепер треба лише скласти нашу шапку, і можна її вже носити. Провести, звичайно, що вологотеплову обробку, а після цього із задоволенням носити. Я на цьому буду закінчувати це відео. Дуже вдячна, що ви його подивились. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайку і в'яжіть із задоволенням свої шедеври. Все, бувайте, до наступних зустрічей!